You take me to a place unknown. I wonder if I'll ever
Силення на новий сезон – це Олександр Черненко. Відтепер два Черненка буде у складі колективу Віталія Колядича. Олександр блокує і на м'ячі після вже Максимус. Скрипка. Скрипка, Скрипка, удар у ближній верхній. Рогачов повертається м'яч до Колядича, удар в ближній. Страж Кірсанов у гру повертає вкиданням на Хоменка, той вирізає, доходить м'яч Тростянський. Між ніг голкіпера, друзі, забито перший гол у цій зустрічі. На сьомій хвилині з її стартом Ф К Максимус виривається вперед у протистоянні з Ф К Гора-POWER KIT один нуль на користь команди Максима Скрипки. І автор цього голу Владислав Тростянський, номер сім. Микола Тростянський здорово підправляє обробку в один дотик. Провоторов. Ломака накриває м'яча голкіпера Гори. Провоторов. Тростянський. І від Владислава, від Владислава, друзі, ще один гол. Від Владислава Тростянського ще один м'яч. Дев'ята хвилина. Ф К Максимус подвоює рахунок на свою користь. два нуль і дубль від Тростянського. Майже на екваторі першого тайму. Мається повернути. Бореться на чужій половині, втім заволодіває і вже на ривку. І перспектива забити ще. Забиває ще Максимус. три нуль. І три нуль встановлює капітан. І з асисту Богдана Кириленка. Богдан Кириленко. Його дебютна результативна дія за Максимус у нашому змаганні. Інший дебютант уже встиг оформити свою першу. Дані від Артема Кірсанова проходить за спину останньому польовому перед голкіпером, але за лінію м'яча вже Харачура. Скрипка. Ближній перевів м'яча. Черненко. Партнер на газоні.
Кірсанов м'яча накриває, просить вкидання від кіпера Скрипка. Павло підставив під це вкидання Хоменюк, але зараз центром атаку розвиває і завершує її голом. Богдан Кириленко, чотири нуль. тринадцята хвилина. чотири нуль Максимус Гора. Семенюк. Віталій Колядич нав'язував боротьбу Тростянському. Хоменюк долучився теж до боротьби. І момент забиває. Забиває Гора. Свій перший гол у цій зустрічі. Вімкнулися, вімкнулися, друзі. Номінальні гості у боротьбу на чужій половині. Розпочав це Віталій Колядич. Ідучи на, здається, Владислава Тростянського. Потім долучився Андрій Хоменюк. Хоменко. І... А, Головко заволодіває, скинув він. Друзі, продовжується гра у нас після тайм-ауту. І Максимус Максимус на взяття воріт суперників зараз організує свій м'яч команда Максима Скрипки. На вісімнадцята хвилина. І у нас п'ять один рахунок стане на користь номінальних господарів. Яков Лапин. Яков Лапин вражає ближній Мамчур знову і перед ним Драганчук. Мамчур відкидає Хоменко центром. Проходить передачу здорово від Максимуса. Ну, другого тайму має в цьому пасиві колектив Віталія Колядича вже два порушення. Ну, а тут непоганий підхід. Харачура входив. Максимус виручав кілька секунд тому. Ще Драганчук. Простріл. Гол! Харачура вже відзначається, друзі. Другий м'яч від Гори. еф ка Гора. Другий гол цієї команди забиває Михайло Харачура. двадцять третя хвилина. Отож четвірка відзначається. Відзначається. Моменти! Як же швидко це! Супер швидко відповідає Максимус своїм голом на взяття воріт Харачури, друзі. І та ж, та ж двадцять третя хвилина. шість два на користь колективу Максима Скрипки. Харачура розіграв із центрального кола. Хоменюк. Хоменко випереджає свого опонента. Хоменко віддав і підхід гольовий. Ще один стійка, ще стійка, голкіпер. Вже грає на Мамчура, той у центр. Хоменко. Хоменко на Провоторова. Вже не дістає м'яча Андрій. М'яч у голкіпера еф ка Гора.
Кириленко. Іде центром. Кириленко. Кириленко низом. Дотягнувся голкіпер, м'яча зафіксував. Да, падіння на Якова Лапина. Виходить арбітр у поле. Для того, аби жовту показати. В п'ять польових опинилися номінальні гості. Сергій Рогачов отримав гірчишника. Тростянський, ні, даруйте, це у нас Семенюк загрожував з лівої пробиваючи. Колядич пробиває з центрального кола. Цілить м'яч по Кириленку. Точно, Драганчук. Драганчук і можна продовжити. Драганчук зараз віддає рикошет. М'яч виставляє ногу Карачура. Дотягнувся, він забрав голкіпер. Мамчур розганяє центром. Роман віддав. Скрипка. Повз ближче. Зрізає Віталія Полядича, інша дев'ятка Провоторов. Зараз буде жовта для Андрія Провоторова. Зустрітись з відбором, а все-таки Валерій Драганчук, Черненко. Черненко Жуніор входить. Відправляє м'яча повз голкіпера. Тростянський в один дотик, ще в один дотик. Так, Хоменко, Хоменко, Тростянський і рівень ефектності викрутив на макс для себе дивізіонів у третій лізі. Максимус зі звитяги розпочинає. ФК Гора Павер Кіт обігрує Максимус із рахунком шість два.